В мене до вас є питання, чи ви вже інвестуєте на фондовому ринку? Бо якщо так, то напевно за останні два місяці ви замітили, що ваш інвестиційний портфель зменшився. І скоріш за все, якщо ви почали інвестувати досить не, не, недавно, там менше року тому, то ваш інвестиційний портфель взагалі вийшов в мінус. Хочу вам сказати, що я інвестую на фондовому ринку вже майже три роки. Ну і за весь цей період часу мій інвестиційний портфель вийшов в ноль. Повний ноль, або, в принципі, можна сказати, майже в мінус, бо враховуючи інфляцію, яка була за цей період часу, то все-таки можна сказати, що я не заробив, а ще й втратив. Хочу вам в сьогоднішньому відео показати, як виглядає мій портфель і для чого взагалі так склалася ситуація. Отже, подивіться, друзі, за останній час тут маєте індекс ес енд пі п'ятсот, давайте візьму графік п'ять років. Дивіться, я почав інвестувати десь під кінець дві тисячі двадцять першого року. Почав інвестувати тоді, коли індекс ес енд пі п'ятсот був десь на рівні чотири тисячі сімсот, там, скажімо, доларів. Так? І за цей період часу, подивіться, він майже цілий час знаходиться в мінусі. Були мінус двадцять відсотків, було мінус двадцять два відсотки, але здебільшого весь цей період часу індекс ще не, не відріс до свого того такого максимуму, відколи я почав інвестувати. Тобто я інвестую, коли індекс десь в цьому діапазоні. Ну і завдяки тому, в принципі, ну, індекс взагалі складається з чого? З п'ятисот найбільших американських компаній, в які я і в основному, в принципі, інвестую. Ну, бо в мене ще крім китайських, крім американських компаній, є і китайська, є і компанія з Великобританії. Ну, але загалом, то, в принципі, так, інвестую в американські компанії. Якщо взяти, наприклад, тут за один рік зміна, то, в принципі, все дуже відносно добре виглядає, бо дуже багато компаній взагалі там в зеленому кольорі, тут бачите плюс тридцять два, плюс сто сімнадцять, плюс тридцять відсотків. Ну, але нагадаю вам, це один рік. Шкода, що тут на сайті Finviz точка ком нема такого, щоб змінити, наприклад, там за останні два-три роки, то б ситуація виглядала зовсім інакше, так, ну, бо ще до сих пір такі компанії, як Google чи Microsoft, не відросли до свого того максимуму, коли вони були, власне, варті в даному часі. Ну, а за останній рік це завдяки тому тут показує такий ріст шалений, ну, бо тут, наприклад, компанії знаходилися там, давайте рік тому, це було десь вересень, жовтень, так, десь, о, власне, маємо майже один рік тому. Ну і логічно, що з майже самого дна, то дуже багато компаній все-таки відросли, ну, бо і так само індекс відріс. Добре, про що я говорю? Про те, що мій інвестиційний портфель вийшов в мінус або в ноль. Є такий сайт Snowball Analytics, всі реферальні посилання будуть внизу, і по ньому, якщо зареєструєтеся там, то отримаєте бонус десять відсотків на наступну покупку. Ну, але подивіться, тут мій інвестиційний портфель знаходиться, бачите, Total Profit плюс триста сімдесят вісім доларів. Ну, але це загальний Total Profit, тобто і ті дивіденди, які я отримував, і ріст капіталу. Ну, самого капіталу, бачите, росту, як взагалі би, можна сказати, і не було, бо мінус сто чотирнадцять доларів за цей період часу. Так просто тут вийшло в плюс завдяки тому, що за тих майже три роки інвестицій на фондовому ринку отримав п'ятсот дев'ять доларів дивідендами. Ну, а хочу вам сказати, що весь цей час, відколи я, там, я купую, інвестую, а власне за останній час, то подивіться, дуже, дуже смішна ситуація виходить. Тут є така закладка, як портфоліо і транзакції. Нагадаю вам, що даний сайт підтягує всю інформацію від вашого брокера, в моєму випадку, наприклад, Interactive Brokers. Ну і подивіться, тут знаєте, що є, це власне всі останні покупки і загальний total profit, ну, за цей період часу, відколи ми їх купили. І подивіться, що смішно. За останній час інвестую шалені гроші, там кожного місяця майже по тисячі доларів. Цілий час регулярно купую акції, але подивіться, весь цей період часу, можна сказати, я знаходжуся в мінусі. Точніше, навіть не знаходжуся в мінусі, купую якісь там акції, проходить якийсь час і вони дос-, і вони падають. Так? Ну і подивіться, наприклад, останні мої покупки NextEra Energy Partners, це то, що я вже усереднював по двадцять шість майже доларів, вийшла позиція мінус дев'ятнадцять відсотків. Це нагадаю вам, що я інвестував в дані акції другого жовтня, а зараз даний відеоролик записую шостого жовтня. Так що за чотири дні, за чотири торгових дні навіть ця вже усереднена позиція опустилася на двадцять відсотків. Компанія Crown Castle, так само подивіться, купив її по дев'яносто три двадцять, зараз вона вже в мінусі на чотири відсотки. Це теж пройшло буквально три-чотири дні. Компанія NextEra Energy, дивіться, тоді взагалі п'ять акцій куплено в мінус на п'ятнадцять відсотків. NextEra Energy Partners двадцять дев'ятого вересня купував десять акцій перших, тоді, тоді ще я вважав, що тридцять доларів сорок центів це нормальна ціна. Ну, в принципі, вона можливо і норм-, і нормальна, але від того періоду часу, подивіться, акції просіли на тридцять один відсоток. Тобто, власне, дана інвестиція від даної ціни на тридцять один відсоток. Тобто, почекавши якийсь час, наприклад, сьогодні, так, до сьогоднішнього дня, я міг купити акції вже на тридцять один відсоток дешевше. Так само, подивіться, ще буквально два місяці, ні, то ще на початку вересня я купував акції Brandywine, Walgreens і British American Tobacco. Що одна, що друга, що третя інвестиція вийшла в мінус. Brandywine мінус двадцять відсотків, Walgreens Boots мінус п'ять відсотків і British American Tobacco, здавалося б, вже така низько оцінена і, в принципі, дешева компанія, акції її. І все-таки вийшла в мінус аж на цілих сім відсотків. Так само подивіться, компанія Medical Property Trust, яку я там купував п'ять акцій вже за виручені дивіденди, мінус тридцять два відсотки. Тут, бачите, є Той прикол, що Fortinet ще до сих пір поки що знаходиться на тому самому діапазоні. Ну, але інші компанії, подивіться далі, незважаючи, власне, на ту продажу і покупку, то інші компанії Medifast, Walt Disney, сі ві ес, Tyson Food, British American Tobacco, все, що я не купував місяць, два, три, чотири, п'ять тому буквально, всі, всі мої тупо інвестиції вийшли в мінус. І можна так реально дуже довго гортати. Тут ще, наприклад, є Alibaba, яка поки що якби в плюсі на шість відсотків, бо її купував там по сімдесят дев'ять доларів. Там Amgen і Comcast, які я вже, в принципі, взагалі, як бачите, sell, то я їх продавав. А решта, все, що купував, подивіться, все, що купував, можете подивитися, все знаходиться в мінусі. І весь цей час я інвестую, інвестую гроші, і тупо проходить час, і вони, скажімо, можна так сказати, зменшуються. Ну, але я знімаю для чого, власне, даний відеоролик? Для того, щоб показати вам, що не завжди буде, не, не завжди будуть сонячні дні і весь інвестиційний портфель ваш буде зростати. Що бувають і періоди часу, і там місяць, два, навіть рік або три навіть, так як в моєму випадку, наприклад, три роки, коли фондовий ринок просто бере і падає, і ви просто купуєте, купуєте, не бачите жодного результату. Ну, але хочу вам сказати, що завдяки тому, що ви зараз активно інвестуєте, що, в принципі, наприклад, в моєму випадку роблю я, то пройде час, і повірте мені, ваш інвестиційний портфель просто взлетить. Ну, бо з низької бази, тобто з тої меншої ціни, якщо ви її будете купувати, може бути прям дуже шалений ріст. І ви можете побачити, ще пройде два-три роки, ви побачите там плюс шістдесят, плюс сімдесят відсотків по своїх інвестиціях. Так що не потрібно переживати, потрібно просто інвестувати. Якщо інвестуєте на довгий період часу, в моєму випадку, наприклад, я інвестую там на мінімум десять років, то в найкращому випадку ще тринадцять-чотирнадцять років, то повірте мені, цей період часу, півроку, це ніщо. Це реально, це, це ніщо, це так подивитися з перспективи всього життя, це дуже короткий період часу. Ну, тим більше період часу, коли ви інвестуєте. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Дізналися, що бувають такі дні, в принципі. Мій інвестиційний портфель, так як, в принципі, ви його можете побачити, реальний. Показую вам все, що відбувається в ньому. Звісно, можете підтримати мене, поставивши лайк, ну і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Всім дякую, удачі в інвестиціях.